День сто шістдесят шостий. Біблія, Книга Псалмів, Псалом сто сорок перший, Псалом Давида. Господи, я волаю до Тебе, поспіши до мене. Почуй голос мій, коли кличу до Тебе. Нехай підійметься до Тебе молитва моя, як пахощі кадила, а мої піднесені руки, як вечірня жертва. Господи, постав охорону біля моїх уст, охороняй двері моїх губ. Не допусти, щоб моє серце було схильне до якогось зла, аби я не брав участі в поганих справах людей, які чинять злочин, і не споживав їхніх ласощів. Коли мене картає праведник у своїй доброті, то його докір для мене те саме, що добірна олія для моєї голови. Тому молитва моя проти злочинності нечестивих. Коли зі скелі будуть скинуті їхні судді, тоді зрозуміють, що мої слова були вірні. Як орють і розпушують землю, так будуть розкидані їхні кості при вході до Шеолу. Але до Тебе, Господи, Владико, звернені очі мої. У Тобі я знайшов притулок, не залишай мене без захисту. Стережи мене від пастки, яку на мене розставили, та від сильця злочинців. Нехай всі нечестиві попадуться у власні пастки, тоді як я їх уникну. Друга книга царів. У попередніх розділах Азарія, цар Юдеї, Захарія, Шалум, Менахем, Пекахія, Пеках, царі Ізраїля, Йотам, цар Юдеї, Ахаз, цар Юдеї. Ахаз просить допомоги у Тіглат-Пелесара, асирійського царя. Смерть і поховання Ахаза. Розділ сімнадцятий. У дванадцятому році юдейського царя Ахаза на царський престол Ізраїлю зійшов Осія, син Ели. Він владарював у Самарії дев'ять років. Він також творив зло перед Господом, хоч і не так, як ізраїльські царі, котрі були до нього. Проти нього виступив асирійський цар Салманасар, який зробив Осію своїм підданим, що платив йому данину. Коли ж асирійський цар викрив змову Осії, який таємно направив послів до єгипетського царя Со і перестав платити асирійському цареві щорічну данину, то асирійський цар схопив його і, закувавши в кайдани, вкинув у в'язницю. Після цього асирійський цар поневолив усю країну, дійшов до Самарії і тримав її в облозі три роки. Отже, в дев'ятому році царювання Осії асирійський цар захопив Самарію і переселив ізраїльтян в Асирію, поселивши їх у місцевості Халах, що над рікою Хавор, а також у місті Гозан та в інших мідійських містечках.
А все це сталося тому, що ізраїльтяни згрішили проти Господа свого Бога, котрий їх вивів із єгипетського краю з-під влади фараона, царя Єгипту, і поклонялись іншим богам. Вони почали жити за звичаями народів, яких Господь колись прогнав з-перед ізраїльського народу, а також за постановами ізраїльських царів, яких самі обирали. Ізраїльтяни діяли підступно, всупереч волі Господа свого Бога, будуючи для себе капища на узвищах усіх своїх міст, від сторожової вежі аж до укріпленого міста твердині. Вони ставили собі стовпи та священні кам'яні статуї Астарти на кожному підвищенні та під кожним розлогим деревом. Там, в усіх тих капищах, вони кадили ладаном, як і народи, яких Господь прогнав сперед них, чинили злочини, викликаючи тим Господній гнів. Вони служили ідолам, про яких Господь їм говорив, що не слід цього робити. І хоч Господь застерігав Ізраїль та нащадків Юди через усіх своїх пророків і численних провидців, закликаючи: наверніться зі своїх лихих доріг і дотримуйтеся моїх заповідей, моїх постанов, відповідно до всього закону, який я дав вашим батькам і який я переказував вам через посланих мною слуг пророків. Але ж вони не слухали, а стали такими ж твердоголовими, як були впертими їхні батьки. Вони не довіряли Господу своєму Богові. Вони цілковито знехтували його постановами та його заповітом, який він уклав з їхніми батьками, так само, як і його застереженнями, які він їм давав. Вони пішли за марнотою, так що самі перетворились на марноту, як і ті народи, які довкола них, і щодо яких Господь їм заповів, аби не наслідували їх. Вони відкинули всі заповіді Господа свого Бога і зробили собі два литих тельця, влаштували собі священні гаї Ашери і поклонялися всьому небесному воїнству та служили Ваалові. Вони проводили через вогонь своїх синів і своїх дочок, займалися ворожінням і чаклунством, цілковито запродалися, аби чинити те, що не до вподоби Господу, викликаючи тим його гнів. Величезне було обурення Господа на Ізраїль, і він відкинув їх від себе, так, що не залишилось нікого, а лише єдине Юдине плем'я. Проте і юдеї не дотримувались заповідей Господа свого Бога, а почали наслідувати звичаї Ізраїлю, які ті впроваджували. Тому Господь відкинув взагалі усіх нащадків Ізраїля. Він упокорював їх, віддаючи їх у руки тих, котрі їх грабували, а згодом відкинув від себе усіх, цілковито. Адже коли Ізраїль відірвався від Давидового роду, вони обрали собі царем Неватового сина Єровоама, а Єровоам відтягнув Ізраїль від Господа та впровадив його у великий гріх.
Ізраїльтяни неухильно ходили у всіх гріхах Єровоама, які той чинив, аж доки Господь зовсім не відкинув Ізраїль від себе, як він попереджав через усіх своїх слуг пророків. Отже, Ізраїль був виселений зі своєї землі до Асирії і перебуває там аж до сьогодні. А в залишені ізраїльтянами міста Самарії асирійський цар привів людей з Вавилона, з Кути і Ави, з Хамата і Сефарваїма, поселивши їх у самарійських містах. Вони заволоділи Самарією і замешкали в її містах. Так сталося, що коли вони, переселенці, там осіли, то не боялись і не вшановували Господа, тому Господь посилав на них левів, і вони шматували їх. Тож асирійському цареві повідомили, говорячи: люди, яких ти поневолив, поселивши їх у самарійських містах, не знають, як вшановувати Бога того краю, тому він наслав на них левів, які їх убивають, оскільки вони не знають законів Бога того краю. Тоді асирійський цар видав наказ, звелівши: відішліть туди одного зі священників, яких ви виселили. Нехай він повернеться і поселиться там, щоб навчати їх, як слід вшановувати Бога того краю. Отже, один зі священників, якого виселили з Самарії, повернувся і замешкав у Бетелі, навчаючи їх, як мають боятися і вшановувати Господа. Проте кожен з тих народів робив собі і власних богів та ставив їх у капищах на узвищах, які набудували колишні самарійці, кожен народ у тих містах, у яких вони замешкали. Так переселенці з Вавилона зробили собі Сукот-Бенота, люди Кути створили Нергала, приходці з Хамата зробили Ашіму, авійці створили собі Нівхаза і Тартака, а сефарваїмці взагалі спалювали своїх дітей для Адрамелеха та Анамелеха, богів Сефарваїма. Притому вони нібито мали страх і вшановували Господа, признаючи з-поміж себе священників на узвищах, які звершували для них у капищах на тих узвищах певні обряди. Вшановуючи поверхнево Господа, вони разом з тим служили і своїм богам за звичаями тих народів, звідки були примусово виселені. Самаряни й досі діють за своїми давніми звичаями. Насправді ж вони не бояться і не шанують Господа, не дослухаються до його правил, не виконують його постанов і не дотримуються його закону та заповідей, які Господь заповів нащадкам Якова, котрого він назвав Ізраїлем. Адже Господь уклав з ними, з Ізраїлем, заповіт, звелівши їм, говорячи: не вшановуйте інших богів, ви не повинні їм поклонятись, не служіть їм і не приносьте їм жертв, але тільки Господу, який потужною силою і простягнутою рукою вивів вас із єгипетського краю.
Його одного бійтеся і вшановуйте, йому поклоняйтесь і йому приносьте жертви, непорушно і повсякденно дотримуйтесь його постанов і наказів, закону і заповідей, які він вам написав, а інших богів взагалі не бійтесь і не поклоняйтесь їм. Тож не забувайте заповіту, який я уклав з вами, і інших богів не вшановуйте. Поклоняйтесь лише Господу вашому Богові, і Він вас врятує з рук усіх ваших ворогів. Але вони не послухались, а діяли за своїми колишніми звичаями. Отже, ті народи ніби боялися і вшановували Господа, але служили своїм різьбленим ідолам. Так само їхні діти та онуки чинять за прикладом своїх батьків аж до сьогодні. Розділ вісімнадцятий. У третьому році ізраїльського царя Осії, сина Ели, зійшов на царський престол Юдеї Єзекія, син Ахаза. Йому було двадцять п'ять років, коли став царем, і двадцять дев'ять років владарював у Єрусалимі. Ім'я його матері було Авія, дочка Захарії. Він робив те, що було до вподоби Господу, згідно з усім, як діяв його прабатько Давид. Він нарешті знищив узвища, розбив ритуальні стовпи, вирубав священні гаї Ашери і розтрощив мідного змія, якого зробив Мойсей. Адже до того часу ізраїльтяни кадили перед ним пахощами, називаючи його Нехуштаном. Єзекія повністю покладався на Господа, Бога Ізраїлю, так що після нього не було подібного до нього серед усіх юдейських царів, як і серед тих, що були перед ним. Він був цілковито відданий Господу і не відступав від нього, дотримуючись його заповідей, які заповів Господь Мойсеєві. Тому й Господь був з Єзекією так, що в усьому, що він чинив, мав успіх, бо діяв розумно. Він виступив проти асирійського царя і звільнився з-під його підданства. Він також розгромив филистимців аж до Гази з її околицями, від вартової вежі і до фортеці міста. У четвертому році царювання Єзекії, це був сьомий рік ізраїльського царя Осії, сина Ели, сталося так, що виступив проти Самарії асирійський цар Салманасар, узяв її в облогу і наприкінці третього року облоги підкорив її. Отже, шостого року Єзекії, тобто дев'ятого року правління ізраїльського царя Осії, Самарія була здобута асирійцями. Асирійський цар вислав мешканців Ізраїлю в Асирію, поселивши їх у місцевості Халах, що над річкою Хавор, а також у місті Гозан та в інших мідійських містечках, оскільки вони не слухалися голосу Господа свого Бога і порушили його заповіт. Усім, що переказав їм Господній слуга Мойсей, вони знехтували і не виконували.
А чотирнадцятого року царювання Єзекії асирійський цар Сеннахерів виступив проти усіх укріплених міст Юдеї і також захопив їх. Тоді юдейський цар Єзекія направив послів до асирійського царя в Лахіш з пропозицією: «Я провинився, тож відступи від мене, а я прийму на себе все, що накладеш». І асирійський цар зажадав від юдейського царя Єзекії триста талантів срібла і тридцять талантів золота. Тому Єзекія віддав усе срібло, яке знаходилось у Господньому храмі та в скарбницях царського палацу. В той час Єзекії довелось зняти навіть золоту оббивку з дверей Господнього храму, а також з одвірків, які раніше покрив золотом сам юдейський цар Єзекія. Усе це він віддав асирійському цареві. Незважаючи на те, асирійський цар послав з Лахіша до царя Єзекії свого полководця, головного євнуха урядовця і головного радника Підчашного з великим військом до Єрусалима. Вони прибули і, підступивши до Єрусалима, зупинились біля водопроводу горішнього ставу, що біля дороги на поля валяльників. Вони кликали царя, але до них вийшов Еліяким, син Хілкії, урядник над палацом, писар Шевна та Йоах, син Асафа, літописець. Тоді головний радник до них промовив: «Передайте Єзекії слова великого царя, царя Асирії. На що ти сподіваєшся? Невже вважаєш, що у війні порожні слова можуть замінити радників і силу? На кого ти надієшся, що збунтувався проти мене? Адже ти покладаєшся на Єгипет, оту надломлену палицю з тростини, яка проколює долоню кожного, хто лише обіпреться на неї. Саме таким є фараон, єгипетський цар, для кожного, хто на нього розраховує. А якщо ти мені скажеш, ми покладаємось на Господа, нашого Бога, то хіба він не той, святі узвища якого та жертовники Єзекія позносив, звелівши юдеям та Єрусалимові, перед цим єдиним жертовником, що в Єрусалимі будете молитись? Тому краще тепер домовся з моїм володарем, царем Асирії. Я дав би тобі дві тисячі коней, але хіба ти знайдеш для них вершників? Як же ти збираєшся прогнати хоча б одного з найменших намісників мого володаря? А може, ти надієшся на Єгипет, на його колісниці й вершників? До того ж, хіба не без волі Господа я вирушив проти цієї країни, щоб її знищити? Це ж Господь сказав мені: іди проти цієї країни та спустош її.
Тоді Еліяким, син Хілкії, Шевна та Йоах сказали головному раднику: «Будь ласка, розмовляй з нами твоїми слугами арамійською, оскільки ми цю мову розуміємо, і не говори з нами юдейською, щоб чули люди, котрі на стінах міста». Але головний радник заперечив: «Хіба лише до вашого володаря і до вас послав мене мій володар сказати ці слова, а й не до тих людей, які знаходяться на стіні, та яким доведеться разом з вами їсти свій кал і пити свою сечу». І головний радник підвівся та почав ще голосніше кричати юдейською мовою, волаючи: «Послухайте слів великого царя, царя Асирійського, так говорить цар. Нехай не обманює вас Єзекія своїми словами, адже він неспроможний врятувати вас з моїх рук. І нехай Єзекія вас не обнадіює Господом, запевняючи, Господь обов'язково вас врятує, і це місто не буде віддане в руки асирійського царя. Не слухайте Єзекії, адже так говорить асирійський цар. Зробіть мені таку ласку і вийдіть мені назустріч, тоді кожен з вас споживатиме плоди зі свого виноградника і своєї смоківниці та питиме воду зі своєї криниці, аж поки не прийду і не заберу вас у таку країну, як ваш край, у землю пшениці та вина, хліба та виноградників, у край оливкових садів, олії та меду. Ви там будете жити, а не вмирати. І не слухайте Єзекії, який вас обманює, запевняючи, Господь нас врятує. Хіба врятували боги інших народів своїх країни від асирійського царя? Де боги Хамата й Арфада? Де бог Сефарваїма, Хени та Івви? Хіба вони змогли врятувати Самарію від моїх рук? Котрий з усіх богів тих народів захистив свою країну від моїх рук? Тож хіба Господь врятує Єрусалим від моєї руки? Але всі люди мовчали і не відповідали йому жодного слова, бо таким був наказ царя: не відповідайте йому. І прийшов Еліяким, син Хілкії, урядник над палацом, писар Шевна та Йоах, син Асафа, літописець, до Єзекії в розідраних шатах, і розповіли йому слова головного радника царя.